Символ України – синьо-жовтий стяг піднімають за допомогою канатів. Подію волонтери приурочили до Дня Державного прапора України, який відзначатимуть двадцять третього серпня.
Ми вручили Артему великого прапора е, як символ того, що Святогір'я було, є і завжди буде українським місцем. Е, Дуже важливо для мене те, що Артем є одним із візитівок Святогір'я та Донеччини та України взагалі. Ем, Це найвища точка архітектурного ансамбля Святогір'я. Саме тут хлопці з батальйону Кульчицького повісили першого прапора перед звільненням, напередодні звільнення Святогір'я.
Для присутніх на синтезаторі зіграла керівниця Українського симфонічного оркестру в Лондоні Ірина Голд. Розпочала композиторка з державного гімну. Жінка, засновниця фонду Voice for Ukraine U K, проводить безкоштовні заняття з музичної терапії для дітей разом з волонтерами. Також за гроші фонду неодноразово купувала для них музичні інструменти.
Займалася розвитком дітей, тому що вони потребують конче, конче потребують увагу. І з ними треба займатися, тому що наслідок ковіду, наслідок війни – це видно неозброєним оком, який це дало наслідок на, на цих дітей.
Встановили прапор розміром чотири з половиною на три метри. Висота пам'ятника, на який встановили прапор, еквівалентна висоті дев'ятиповерхівки та є найвищою точкою у Святогірську. Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.